Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 40153, брюки флісові, міксовані, Америка. Ідуть в даній позиції всі розміри, різноманітні моделі. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Як бачите із відеоогляду, в даній позиції йдуть різноманітні моделі та кольори. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні під час відеооглядів мішків. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. В даній позиції присутні всі розміри. Повторюємо код даної позиції 40153, брюки флісові, міксовані, Америка. Ціна за 1 кг становить 3,3 долара, вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Як бачите, в даній позиції зустрічаються однотонні темні моделі. Позиція йде міксована всіх розмірів. Ціна за 1 кг 3,3 долара. Вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. В достатній кількості ось таких приємних, м'якеньких на дотик моделей. Дана позиція характеризується хорошими розмірами, хороший зріст та стан. Клієнти, що вже встигли придбати дану позицію, залишилися задоволеними.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з нашим оператором. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Як бачите по відеоогляду, достатня кількість і яскравих моделей йде на будь-який смак. Хороші розміри. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 40153. Брюки флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари. Вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів.